У громадській організації «Гармонія» переселенці можуть отримати гуманітарну допомогу з Польщі. Роздають таку тут із минулого тижня, розповідає очільниця організації Людмила Нецкіна.
Десь роздали більше 150 штук. На даний момент там, ну, ще штук 70-50 точно є. Даємо на вибір, щоб людина собі обирала, або це там буде з продуктовий набор, або це буде пакунок з хімією.
Побутову хімію та підгузки для сина бере переселенка з Харкова Наталя. Розповідає, у Вінниці вже майже 2 місяці. Суспільному показує вміст пакунка.
Гігієна, дитячі памперси, мило, шампунь, зубна паста, зубна щітка. Дуже вдячні допомозі.
Оце все ваше. Це все ваше. Ви можете брати його разом з коробкою.
По крупи, макарони та олію прийшла і Регіна. До Вінниці разом із сім'єю переїхали теж із Харкова.
Это же экономия, тем более мы переехали. Очень довольны, голодными не останемся. Спасибо всем.
Вдруге по продуктовий набір до «Гармонії» прийшла переселенка з Сєвєродонецька Тетяна. Розповідає, така допомога суттєво заощаджує кошти, бо втратила і домівку, і роботу.
Чудовий набір, і все є, і молоко, і масло, і крупи, і гречка навіть.
За словами Людмили Нецкіної, отримувати гумдопомогу можуть не лише внутрішньопереміщені особи, а й люди з інвалідністю та багатодітні сім'ї. При собі потрібно мати відповідну довідку.
Є невеличка анкетка, яку потрібно заповнити. Це умова від надаючої сторони. Вона там така дуже коротенька. Вона має показати довідку, або що це довідка внутрішньо переміщеної особи, або довідку про багатодітну родину. Ми працюємо в будні дні з 10 до 16.
Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.